Колись телебачення було головним джерелом новин. Сьогодні ми споживаємо контент скрізь – в транспорті, на кухні і навіть у ванній. А як же змінився глядач? І чи зможе вижити телебачення в епоху стрімінгу?
Зараз ми бачимо порівняльну статистику глядачів YouTube та телебачення. Глядач YouTube – це переважно молодь до 35 років, особливо віком від 18 до 34. Натомість телебачення найчастіше дивляться люди старшого віку – від 55 років у таких країнах, як США, Велика Британія, Німеччина тощо, а в Україні від 45. Молодь же дедалі рідше обирає ефірне чи кабельне телебачення.
Зараз ми звикли дивитись те, що хочемо і коли хочемо. Більшість контенту короткий, яскравий, з чіпляючим початком, а формат «дивимось усі разом новини у 21-й» майже зник. Глядач став вибагливим, він обирає форму, таймінг і навіть темп. І якщо телебачення не встигає за цим, глядач просто перемикає. Але класичне телебачення не здається, воно вчиться бути гнучким. Ви бачили, як новинні сюжети стали більш динамічнішими, а деякі канали вже мають YouTube-версії своїх програм? Телебачення впроваджує короткі відеоформати, інтерактивність через соцмережі, персоналізовані новини онлайн, онлайн-стріми, субтитри та вертикальні формати, публікації в TikTok та Instagram. До речі, щоб не бути голослівною, я запитала в людини, яка щодня бачить усе зсередини. Моя одногрупниця Дар'я Григоренко працює на Суспільному журналісткою новин. Я попрохала її коротко відповісти на просте, але важливе запитання. Чи змінюється телебачення зсередини? І чи справді журналістам доводиться підлаштовуватись під нові формати мислення та сприйняття аудиторії?
Привіт! Мене звати Даша і я журналістка новин на Суспільному. Окрім короткої екскурсії, хочу також відповісти на питання щодо того, чи змінюється телебачення. Насправді відповідь на це питання лаконічна і проста. Звісно, за останні десятиліття змінилися випуски і час подачі інформації. Наприклад, на денні випуски нам треба робити більш короткі форми, адже глядач сприймає інформацію більш стисло, швидше і лаконічніше. А на вечірні випуски ми можемо зробити форму вже більше, ніж 3 хвилини, наприклад, до 5, бо глядачі дивляться це більш уважніше. Тому ми можемо підняти соціально важливі теми на більший проміжок часу, наприклад, важливі теми військовополонених і теми зниклих безвісти.
Отже, зараз телебачення дуже змінюється, і журналіст, окрім того, що збирає інформацію і адаптує її під різні форми, наприклад, ми можемо бути і радійниками, можемо працювати і на телебачення, і на радіо, і на сайт, і також на YouTube. До речі, на YouTube треба робити більш короткі форми, тобто до хвилини, це ми називаємо YouTube Shorts, це найбільш актуальна зараз форма подачі інформації, тому що люди дивляться це коротко, структуровано, лаконічно і розуміють, власне, в чому суть справи. Але більш глибокі сюжети і більш тематичні ми можемо робити і, власне, трошки об'ємнішими. Тому журналіст за останні 10, 20, а може і 30 років став набагато функціональнішим і, як нас ще називають, многостаночники, тому що за кілька годин ми можемо зробити багато форм на різні платформи, і, власне, в цьому і є наше життя, в цьому і є наша задача.
Попри все, у телебачення залишається перевага – це довіра. У критичні моменти ми не шукаємо TikTok, а перевірену інформацію, і телебачення досі може дати це. Традиційні медіа стають точками опори, але щоб зберегти цю роль, вони мають говорити мовою глядача. Телебачення не помирає, воно змінюється, і ти це бачиш. Якщо хочеш знати більше про медіа і контент, то підписуйся. Це ще тільки початок.